Ласкаво просимо! Сьогодні ми дізнаємося про оренду автомобіля. Дізнайтеся, як орендувати автомобіль і запитайте про страхування. Орендувати автомобіль.
Om een auto te huren. Om een auto te huren.
Я хотів би орендувати автомобіль.
Ik wil graag een auto huren.
Як довго?
Voor hoe lang? Voor hoe lang?
Мені потрібно на три дні.
Ik heb het drie dagen nodig.
Автоматична чи ручна?
Automatisch of handmatig? Automatisch of handmatig?
Машину з автоматом, будь ласка.
Een automaat, alstublieft.
Давайте розглянемо основи оренди автомобіля. Ваша черга. Я хотів би орендувати автомобіль.
Ik wil graag een auto huren.
Ваша черга. Мені потрібно на три дні.
Ik heb het drie dagen nodig.
Тепер питання про страхування та повернення. Страхування.
Verzekering. Verzekering.
Чи включено страхування?
Is een verzekering inbegrepen?
Водійські права.
Rijbewijs. Rijbewijs.
Ось моє водійське посвідчення.
Hier is mijn rijbewijs.
Щоб повернути машину.
Om de auto terug te brengen. Om de auto terug te brengen.
Куди повернути машину?
Waar moet ik de auto inleveren?
Ваша черга. Запитайте про оренду. Ваша черга. Чи включено страхування?
Is een verzekering inbegrepen?
Ваша черга. Куди повернути машину?
Waar moet ik de auto inleveren?
Слухати розмову в автопрокаті. Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?
Goedemorgen, hoe kan ik je helpen?
Я хотів би орендувати автомобіль на вихідні.
Ik wil graag een auto huren voor het weekend.
Автоматична чи ручна?
Automatisch of handmatig?
Автоматично, будь ласка. Чи включено страхування?
Automatisch, alstublieft. Is een verzekering inbegrepen?
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Машину з автоматом, будь ласка.
Een automaat, alstublieft.
Ваша черга. Ось моє водійське посвідчення.
Hier is mijn rijbewijs.
Молодець, керуйте безпечно. До зустрічі наступного разу.